Номер 846. У прямокутнику сторони рівні 16 дециметрів і 24 дециметри. Кожну сторону збільшили на 40%. Як змінився периметр прямокутника? Відповідь подайте у метрах. Задачу зробимо по діях. В першій дії визначимо периметр прямокутника із 16 і 24 дециметрами. Потім визначимо, які стануть після збільшення сторони прямокутника. Потім визначимо периметр нового прямокутника. І далі від периметра нового прямокутника віднімемо периметр того прямокутника, який був, і визначимо зміну периметра. І так, у першій дії визначимо периметр прямокутника із сторонами 16 дециметрів і 24 дециметри. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто треба додати дві довжини і дві ширини, або довжину і ширину і помножу на 2. В першій дії знаходимо периметр прямокутника. Простіше додати довжину і ширину 24 16. І так як їх дві в прямокутнику, то помножити на 2. 40 помножити на 2 – 80 дециметрів периметр прямокутника. У другій дії <clears throat> визначимо, яка буде величина нових сторін після збільшення. Сторони збільшили на 40%, тобто попередня сторона це була 100%, після того, як її збільшили на 40, її величина стала 100 плюс 40, 100% плюс 40% це 140%. Ось такими стали довжини сторін у відсотках. У відсотках порівняно із попередніми.
У третій визначимо дії. Ми розуміємо, що 1% – це сота частина числа, 140% – це 140 сотих числа. Тобто 140 треба поділити на 100, ми одержимо 1,4. І так, 140% – це 1,4. І щоб визначити 140% від 16 дециметрів, тобто взнати, скільки ж тепер буде нова сторона прямокутника, треба 16 помножити на 1,4. 16 помножити на 1,4 <clears throat> дорівнює 16 множимо на 1,4. 24, 4 жди 1, 4 та 2, 6, ну і на одиничку 6, 1, 12. Так як один знак після коми, то один знак від кінця відділяємо комою. І так, 22,4 дециметра. Нехай це менша сторона, хай це буде ширина. І так, нова ширина. В четвертій дії узнаємо, яка буде величина другої сторони після збільшення. Була 24. Щоб узнати, яка вона буде, її треба помножити на 1,4. 24 помножити на 1,4 дорівнює 24 множимо на 1,4. Одержуємо 33,6 дециметра. Це нова ширина прямокутника. Ой, не ширина, а довжина. Довжина.
Тепер довжина і ширина у нас є. Визначимо периметр прямокутника, тобто знову додамо довжину і ширину і помножимо на 2, так як їх дві і довжини і ширини. 22,4 додаємо 33,6 і одержаний результат множимо на 2. 22 і 33 – це 55 та 1 – 56 на 2 – 112. Периметр нового прямокутника. Щоб узнати, наскільки змінився периметр прямокутника, потрібно від нового периметра відняти периметр попереднього прямокутника. 112 відняти 80, одержимо 32 дециметри. І переведемо в метри. Так як у метрі 10 дециметрів, то нам треба всього-навсього поділити на 10. Одержимо 3,2 метра. Зміна периметру. Відповідь. 3,2 метра.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.